Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас буде ось така металопластикова перегородка. Ціна її була 25 200 на 31 січня. Це у нас складається з штульпових вхідних дверей та глухої частини вікна збоку. Посилений метал, однокамерний склопакет, профіль WDS. Ось в такому зовнішньому вигляді ми здавали вже нашу адресу. Склопакети у нас прозорі, петлі у нас посилені. Ось так от виглядають. По бокам встановили пластикові нащільники самоклейку для закриття монтажної піни з обох сторін. Тобто в завершеному вигляді це під ключ робота, двері легесенько закриваються. І зсередини чи зовні, тут не принципово, так як це внутрішня перегородка. Виглядає все чудово та гарно. Відступ від стелі ми нічим не заклеїли, оскільки він мінімальний. Порожок використали алюмінієвий.